Яка красива вітрина від Інтімісімі. Печенюжечки, макарунчики і красива білизна. Можна було би зробити огляд, але такі дорогі бренди і не будуть дивитися окремо про білизну. Показала вітрину. А я відправляюся в Mango дивитися знижки, новиночки. Бачу багато червоних цінників. Подивіться, яка краса. Так, що тут хорошого, красивого. Зі знижками є, блискучого, з оксамиту. Ну, подивимося ще, і які ціни, наприклад, на такий нарядний одяг. Порівняємо з іншими брендами. І зараз знижка, і така сукня коштує тисячу дев'ятсот гривень. Коштувала, а зараз тисячу двісті. Тобто хороша знижка є. Такі сукні є у бордовому кольорі. А, ну, все на знижках буквально я бачу. Пройдемося, подивимося ціну. Ось така коричнева, слім, красива, з декором тисяча двісті. Так, верхній одяг. А в складі є вовна, якийсь відсоток поліестер, акрил і віскоза, і поліамід. Бачите, так зрізано не видно. Ціна зараз дві тисячі вісімсот, а була чотири тисячі. Ось таке е, напівпальто, якби такий жакет. Так, ще з хутряним коміром є. Комір знімається, можна відстібнути. Пальтова тканина, непоганий цей жакет. Ну, це так якби курточка, це навіть не жакет, це напівпальто таке коротке. Теж в складі є вовна, написано дві тисячі вісімсот. Буквально, буквально все на знижках. Тут в стилі Old Money, такі джемпери в кольорі моко і замшеві ботильйончики. Сподіваюся, що я це побачу зараз і скажу, яка ціна. Знижка на взуття є. А у Mango від півтори тисячі гривень. Взуття, але може бути досить непогане. Натуральна замша, подивіться, які класні черевики-ботильйончики, зручні підбори. Ну і ціна зараз, ну, дві тисячі триста, а ціна була три тисячі. Це натуральна шкіра. Всередині підкладка, устілка шкіра бачу, а текстильна підкладочка. Ось такий непоганий варіант. Ще ось такі непогані. Теж мають вигляд натуральної замші. І ціна зараз дві тисячі двісті, ціна була три з половиною тисячі. Ботильйони написано. І це натуральна шкіра, натуральна замша. Ось є маленькі такі чарочка підбори. І носочок ніби одночасно і гострий, він так йде, йде вперед і шух, і обрубується. Ну, хто так любить? Отут от така модель, вона просто а, на віки. <laughs> Інвестиція в свій гардероб.
Важко сказати, що колись ось така модель там якби так сильно з моди вийде, бо це класика. В чорному кольорі непогані ось ці. Так, мають вигляд шкірзаму, можу помилятися. Півтори тисячі гривень. Ну і написано. Так, немає знаку шкіри, тобто так і є. Тут теж на вигляд не шкіра. Дві тисячі гривень. Але Mango. Якби оці козаки непогані досить. Дуже класні. Так. І зараз ціна три тисячі. На вигляд як шкіра, немає знаку, але я більш якби впевнена, що це ніде немає чомусь. Дуже на вигляд шкіряні. На вигляд просто максимально шкіряні, так. Тут дві тисячі, ціна була три з половиною, написано, що, що шкіра. Ну, тут явно написано, що шкіра. Так, дублянки. Теж зі знижкою. Ціна була сім тисяч, зараз три вісімсот. І на вигляд вона ніби не шкіряна. Ніби ні. Навіть більше, ніж впевнена, що це синтетичне, нічого не написано. А, поліестер сто відсотків таки написано. Не побачила. Ну, зараз ціна, якби зі знижкою, то ціна якби вартує. Ось ці курточки фісташкові класні. В фісташковому кольорі. Непогана курточка. Зараз дві триста. На легкому синтепоні. Дуже сподобалося. Ну, я її показувала цю курточку по повній ціні. Ще є ось такий відтінок до м'яти. Така ж сама модель, чи ні? Ні, інша трішки. Оце як бомбером вже витягнула, покажу. Класна куртка. Має комір з цупкого трикотажу. Красива, стильна курточка. Просто все глобальна розпродажа. дві триста, а ціна була три тисячі. Так, шубка три вісімсот. Буду швидко показувати, щоб більше показати у відео. Отак от буду йти і показувати. Так, ще ось такі шубки. Красивий колір. І ціна три вісімсот. Чорна, непогана, коротесенька, як болеро. Вона не для того, щоб грітися, це іміджова шубка по якійсь сукні. Ось так, ось така шубка, і ціна її дві вісімсот.
Сумки завжди цікавлять. І така сумка зараз коштує тисячу двісті гривень. Сумка шопер, це шкірзам в риженькому кольорі. Цупка балонєва тканина комбінована шкірзамом або шкірою на блискавці в бордовому кольорі. тисячу гривень. Демісезонні курточки шкіряним коміром в білому кольорі. Цупкий такий джинс, тисяча триста гривень зараз. Ще є з вельветовим коміром, подовжена. Симпатична куртка, вона з синтепоном всередині. Ще дубляночки в сірому кольорі. Подовжені, легесенькі досить, всередині хутро і зараз три шістсот ціна. Цікава куртка, демісезон, в клітинку, з вельветовим коміром, реглан рукавчики. Ціна зараз три вісімсот, а ціна була сім тисяч. Парка Брістоль. Варта уваги. Тканина верхня як провощена. Комбінована ще іншою такою тканиною, плащівкою. Стильна досить куртка. Ось така спинка. Різних таких парок багато є. Дві шістсот ось така коштує. Коротка, провощена верхня тканина, вельветовий комір. Дві тисячі гривень. Вкорочений варіант. Сумки натуральна замша, бежевий колір і фісташковий. Застібається на кнопочку. І ця сумка в новинках без знижки дві вісімсот. Можливо, не дуже в новинках, але точно не на знижці. Мені так здається, що я вже їх бачила, ці сумки, але на знижку їх не дали. Якби прикраси досить розібрали, хоча на них знижок немає, п'ятсот сорок дев'ять гривень тут їх стільки було, але перед святами, перед Новим роком розхапали. Для когось дорого, для когось саме то. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий подвійний ланцюжок з декором. Можна підібрати сережки. Навіть ось такі просто золоті, якби золото. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Який красивий набір, теж ланцюжки і підвісочка. сімсот сорок дев'ять гривень. Які красиві сережки, так по-багатому. Можливо, вони навіть і сюди підходять в цей комплект. Вигляд мають натурального золота п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Акуратно дуже виготовлені, хороша така англійська застібка. Ну, реально вигляд як золотих. Навіть по тій застібці можна так собі подумати, що це золоті сережки. І можна ще купити каблучку, а теж, напевне, от по камінчику підходить. Ось така каблучка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Красиве пальто. Це подвійна пропозиція, якби два в одному. Ніби светр виглядає дві тисячі шістсот, а ціна була чотири тисячі. В складі поліестер, віскоза і еластан. Тут як креповий трикотаж, це не пальтова тканина, така більш якби еластичний такий креповий трикотаж. Ну, такий стильненький казуальний стиль, таке пальто. Знижки на светри від тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мають вигляд шерстяних, ось такий блакитний, ніжно-блакитний колір. А, ні, поліестер і поліамід тисяча триста гривень. <laughs> Щось так. Вигляд такий м'якесенький, тисяча триста гривень, поліестер і поліамід. Красивий джемпер в білому кольорі. Такий біломолочний колір. По боках зав'язується оверсайз, плечі приспущені, об'ємної в'язки, широкі такі рукавчики, знизу манжет, база тисяча триста гривень, акрил, поліамід, поліестер і трішки є шерсті. Зрізано, скільки, по-моєму, шість відсотків шерсті є. А, ну, думаю, більше немає. Ось такий джемпер. Ремінчики різні. Ось такий ремінь з тисненням під крокодила. шістсот гривень зі знижкою. Це не шкіра. Такий непоганий в бордовому кольорі, досить міцненький, тугий. Теж кірзам п'ятсот гривень зараз. Лонги в рубчик. Красивий колір, хороша якість. Застібається вверху на гузички. Такий светрик. І в складі котон і віскоза. Хороша якість. тисяча сто гривень, є в чорному кольорі і в синіх кольорах теж.
Джинси теж зі знижкою, широкі, джинси палаццо з високою посадкою, півтори тисячі гривень, а ціна була дві тисячі гривень. Ще ось такі джинси з необробленим низом в пісочному кольорі, тисяча сімсот гривень без знижки. Мабуть, це новиночки, знижок немає. Різні джемпери. Базовий джемпер з закритим горлом в сірому кольорі, в червоному і в чорному кольорах. І ціна зараз тисяча двісті гривень, у складі поліестер поліамід і є чотири відсотки шерсті. чотири відсотки шерсті, тисяча двісті гривень. Друзі, ми були у Mango, частково дивилися знижечки, трішки було новиночок. Ще ось такий джемпер є зі знижкою. Красивий коричневий колір, тисяча триста гривень, і в складі є шерсть. В кольорі тофі. Всім до зустрічі у нових відео!